І невеличка пральна кімната, але дуже функціональна. Лена, воно прям дуже таке тепле, дуже круто. Тут навіть, бачите, вміщаються ось такі каструльки. <laughs> Удаляй. Але, як я вже сказала, замовниця все сушить в сушильній машинці, де вмістити можна багато всього. Те, що я кажу завжди. Невеличка пральна кімната, але дуже функціональна. Коли ми заходимо, в нас є невелика раковина. Якщо треба руки помити, помили. Далі, якщо треба набрати у відро водичку, набрали. Ось у нас є краничок тут знизу. Є розеточки, якщо треба щось підключити. Також пральна та сушильна машинка. До речі, як каже замовниця, ідеально просто сушильна машина висушує все, що необхідно. І ми все рівно трошки хотіли перестрахуватися, бо якщо буде недостатньо, ось у нас є отакі тримачі, можна повісити щось досушити. І ще фішка. Ми запроектували ось такі тримачі. До речі, коли я сюди прийшла, тут висіли тряпочки для прибирання. Вони дуже швидко тут висихають. Чому? Тому що стіна в нас це тепла стіна і також тепла підлога. І все дуже швидко сохне. Лена, воно прям дуже таке тепле, дуже круто. Також шухлядки, які відчиняються. Тут навіть, бачите, вміщаються ось такі каструльки. <laughs> Удаляй. Далі в нас йдуть функціональні шафи. Оцей тримач, щоб висушити одежу. Дуже зручний і дуже класний, до речі. Але, як я вже сказала, замовниця все сушить в сушильній машинці. А також ось тут у нас є полички, де вмістити можна багато всього. Далі, ось таким чином ще один тримач, щоб сушити одежу. І допоміжні полички, де в нас ось ця якраз поличка функціональна. Тут у нас брудна одежа, бачите, в тканині якраз, що можна, якщо що, зняти її ось таким чином і потім попрасувати також. І звертаю вашу увагу, що максимально під колір плиточки, це якраз Д С П Кашемір, підібрали. Отак відчиняється у нас одна дверцята, інша дверцята, і тут в нас розташований бойлер, а також гаряче водопостачання. А ще фішка цього, те, що ми тут зробили, бачите, трапик з плиточкою. Ви тільки подивіться, як гарно все це зроблено. А вже ж є система Ajax, але щоб Як то кажуть, перестрахуватися, якщо потече бойлер, щоб водичка лилася не на меблі, а на плиточку і потім в трапик. Тож, як я казала, дуже зручно, якщо там пральні порошки ви берете, або навіть хтось прийшов, треба руки швидко помити. Є невеличка раковина, дуже зручна. Ви можете набрати у відро водичку, є розеточки знизу, також вимикач на витяжку, ось тут. Якраз у нас екранчик для теплої підлоги і двері у нас скритого монтажу, тут у нас матовий ем де еф з цієї сторони. І ще те, що я кажу завжди, підсвічування. І в нас все рівно світло.